Вітаю вас! Це відео виключно для українців. Чому? А ви ж самі бачите. Це відео про державний бюджет України за січень-жовтень 2024 року. Я сподіваюсь, що ви подивитесь це відео, а після цього захочете стати членами клуба економічної мудрості. Там є кнопочка «Спонсорство». Так що подумайте. Ну а поки будете думати, пару слів про те, як виконували державний бюджет України в цьому році. Ну, в даному випадку за 11 місяців. Як бачите, за січень-жовтень 2024 року до загального фонду держбюджету надійшло 1,7 трильйона гривень. Да, уже трильйон. При цьому звертаю вашу увагу. Витратили з державного бюджету України 2,7 трильйона гривень. А трильйон, да. Різниця фактично трильйон. Цей трильйон покрили за рахунок кредитів, які Україна отримала від наших союзників. Без цих кредитів нам погано. Ну, там кредити в різній формі, але в цілому кредити. Це нам дали в борг. Да. Куди пішли ці гроші? Бачите, 2,7. Дуже просто. На війну. 60% всіх витрат державного бюджету – це армія. При цьому виплата зарплати військовим – трильйон. У нас дійсно більше всього грошей з бюджету виділяється на виплату зарплати військовим. Військових багато і зарплати багато. Потім друге джерело витрат. Ні. <laughs> Поліція, прикордонники і так далі. Ну, самі розумієте, і МЧСники також. Третє. Пенсії. Ну, з нашого державного бюджету фінансуються пенсії. Не буде, пенсії не буде. Зарплата вчителям, лікарям теж з державного бюджету. Дуже-дуже трішечки на будівництво доріг і зарплату держслужбовців. У нас на сьогоднішній момент гроші в основному йдуть на війну. Війна – іграшка дорога. А тепер пару слів, де взяли гроші. Ну, все-таки трильйон то зрозуміло, союзники дали. А трильйон 700, як бачите, більше всього доходів, 23%, це імпортне ПДВ. Завезли імпортні товари, нарахували ПДВ і до бюджету.
Да, є контрабанда. На жаль, поки існують ФОПи, контрабанда існувати буде. Але основне джерело наповнення державного бюджету України – це імпортне ПДВ. А не оту дурню, яку вам розповідають політики. <laughs> Вони люблять всяку дурню говорити. Друге джерело 13%. Це ПДВ, яке нараховують на українські товари. Ну, порядок обставин дійсно у нас на сьогоднішній день більш важливе для нас. Це імпортне ПДВ, тобто імпортні товари. Чим більше ви купуєте імпортних товарів, тим краще. Вітчизняні теж добре, але імпортні важливі. Дивіться, яка ситуація. На сьогоднішній момент Міжнародний валютний фонд рекомендує, дуже рекомендує нашій владі підняти ставки ПДВ. Чому? Щоб отут було більше. Тому що, бачите, трильйон, трильйон. МВФ говорить так, люди добрі, трильйон це добре, але ж постійно давати не будуть? Да. Тому піднімайте ПДВ, щоб отут була різниця не трильйон, хоча б пів трильйона, а в майбутньому взагалі не було. Зібрали, витратили. Війна іграшка дорога. Тому не виключно, що з наступного року ставка ПДВ в Україні зросте. Поки що не зросла. Що стосується податку на прибуток, самі бачите, акцизи самі бачите, але все-таки ПДВ це є ПДВ. І тому, чим більше ви купуєте товарів, але не на базарі, чим більше ви купуєте товарів в торговельних мережах, які працюють по-білому, по-чесному, чим більше ви купуєте товари в українських виробників і імпортних, тим краще. Ви допомагаєте українській армії воювати. Да, не дивуйтесь. Купуючи товари в великих українських мережах, які сплачують податки, а в нас дійсно, ну базар не сплачує, а ці сплачують, ви тим самим допомагаєте армії. Реально допомагаєте, а не міфічно. Отак. І працює наш державний бюджет. Ну, на цьому, я думаю, вистачить інформації. Але, напевно, ви тепер дуже будете здивовані, яку дурню вам говорять різні експерти, яку ахінею вам говорять політики, і які ж ви дурні, коли слухаєте цю бістолоч, яка вам розповідає про волонтерів, донати, розповідає те, що гроші з бюджету розкрадають. Ні, гроші з бюджету не розкрадають. У нас війна, дорога іграшка. І грошей в бюджеті не так багато, як хотілося б. Але треба, щоб було більше. І от це правда нашого життя. Все.
Вітаю вас! Ви ще не спонсор мого канала? Це ваша помилка. Да, жартую, звичайно. Але, якщо вам дійсно цікава ексклюзивна інформація, якщо вас дійсно цікавить економіка, політика, історія, але тільки для своїх, ставайте спонсором мого каналу. Там є два пакети. Дешевше не буває, це більше політики, трішки історії, трішки економіки. І клуб економічної мудрості виключно економіка. Зрозумійте, для своїх це найкраще. Для всіх, <laughs> ну як карта ляже.